Всім привіт! Давайте турнір. Блін, турнірити сорян, щось я трошки. Який це у нас день? Другий ще тільки. Ну, оборона <laughs> мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють, але за перший день, я думаю, мені ж зарахували, як є. Ну, таке. Зараз в мене Д. Може, і Д була. Може, Є була. Швидше за все, що є. Бляха, муха, лісю. Що з нею робити? Халепа. Халепа. Мені цей не дуже подобається. Буду пробувати, чи мульта краще. Нехай так. По відчуттям, мені оці стильові поки що. Ну, можливо, я не розпробувала, не знаю. Синіми сумно. Зеленими також. Думала, четвірка буде. Нема. Ну, ще раз. Не сьогодні. Може, хоча б зелені будуть. Ну, будуть, будуть. Але. Хочеться по-різному зробити. В принципі, ну, нехай буде так. Можливо, ще будуть сині. Взагалі чудово. Просто кайфово вийшло. І неочікувано. Як мені цей синій підняти наверх? Блін, комбо буде. А комбо я не хочу. Тоді спробувати щось нейтральне. Ніфіга сі. Блін. У мене просто мертве поле. Все підколено, все підколено. Він зараз як оце, що перше вгатить, а по-друге, <laughs> горіння буде. <laughs> Ну, що тут зробити? Або зривати кристал, або знову ходити під ним. Кедмана я не заряджу. Качка ще це тут зарядився. Ну, можна тоді отак в качку, і там ще буде трійка зелених. Хоча знаю, що як мені щастить, мабуть, вона мій ліки зараз заблокує.
Ну, я не знаю, як от воно так відбувається. Все як не для людей. Трійка зелених. Добре, не буду зривати кристал, там ще буде трійка синіх в Гормека. <laughs> Троє горять. Троє. Карл, це багато. У нас тривога. Мабуть, я її не вб'ю зараз. Лишилася фігня. І цей б'є туди. Так. Ну що, пане, спробуємо тебе. Ну, мабуть, недостатньо. Ні, ще й вистачило. Чудово. Я пропоную тепер добити нарешті цю качку, щоб вона мені тут не робила погоди. І поки Колін ще не заряджений, щось зробити отаке. Можна тоді спробувати його синіми прибити. Вийшло, чудово. Нарешті сині є в достатній кількості. Так, що буде сонька. Мало. Окей, сині є. Доклювали міньйонами, чудово. На диво, здається, легенька оборона. Єдине, що я ось дивлюся соньку свою, можу тоді взяти ця, що буде клінити. Тут буде зріз атаки і буде смаження. А чи воно в мене вкачано? Та повинно бути вкачано. Ну і до того ж буде ще міньйона собі прикликати. Трійка синіх. А, дві трійки синіх. Бо я поки подивилась направо, а наліво не було коли. Я наліво не дуже дивлюсь. Так, тоді ту заберу.
Є можливість прихлопнути його. Чудово, мені сподобалось. Так, тепер те що? Я пропоную в цю сторону спочатку бити, тому що тут все-таки ударники. Погнав грім. Погано, що немає бафера у мене. То було би цікавіше. Бля, забула прицілитися. В думках я прицілилась. <laughs> На практиці ні. <laughs> Позорисько їй був. Просто позорисько. <laughs> Я задумалася вже за своє щось наступні дії. <laughs> Ой, не можу. <laughs> Так. Пані Сонька, тобі буде мало? Ні, їй вистачить, ще зелені приїхали. Ну, окей. Тоді, в принципі, добивати хлопців, пробувати. Ще тут ось є трійка синіх. Це й не страшно, це її тільки бафає. Так що він мені не страшний, а так він у мене не поріже. Як цей Кирил. Так, ну тут щось на диво дуже легенька оборона. Мої навіть майже не погризені. Ау, калю. Грех, якого я не люблю. Стальовий грім. І контра. Ну, така тут оборона, в принципі, плюс-мінус. Якщо не піде в мене тут, то може мені бути не дуже файно. Хоча кальо в деякій мірі дає час на те, щоб розрулити ситуацію. Трійка синіх, вона, в принципі, мене спокушає, але там контра в лісю. І не дуже через це хочеться туди кидати ту трієчку. Ну, нехай так. Тебе взяти, пане Кедман. Лісю під сповільненням. Ну, йо-моє, ну. Ну, що це таке, га? Тоді я не буду робити 2 по 3 синіх, я зроблю тут четвірку. Є можливість прихлопнути цього пана. Окей.
Давай, синій. Ну, майже. До речі, майже. Так, погнала мій ліки. Трійка синіх. І доведеться бити сюди. По-перше, що вони разом стоять. А по-друге, щоб тоді Кальо мені не ультував Грегом. В принципі, в мене є заряд на Кедмана, тому нехай вже Грег ультує. <laughs> Ні, він не ультує. Це чудово. Нехай так. У мене холодильник вимкнений в мережу. Потім головне не забутися його увімкнути назад. Так, ну що, Лісю, до побачення. Все, тут вийшло. Чао! Цікаво. Ти, нагадай, ти піднімаєш по всім? Так, він ресає. Ну, не знаю. Цікаво. Це й мені що не подобається червоний китаєць. Він буде міньйонів давати, які будуть дуже мені шкідливі. Все-таки. Так. Зелені є. Синіх нема. Не кайф. Зовсім. Ну, нехай таким чином. Піпець, скільки жовтих. Можна зірвати це все, спробувати знайти успіх. Трійка. Ну, добре, заберу. Тихо, не заряджай. <laughs> Знаю, як мені щастить, зараз він підріже ману саме тих, хто заряджений. Я не знаю, як це працює в мене, але <laughs> цей успішний успіх <laughs> просто кайф. Так, того доб'ю, цього доб'ю. І далі тоді трійка синіх є. Це чудово, але мені мало. То тоді, мабуть, взяти зелені, поки у цього чудіка зрізана броня, стукнути його зеленими. Так, і це тоді доведеться щось десь шукати. Так, чудово. Якщо мені зараз пощастить, в мене Сонька сама його доб'є, того синього.
Угу, класно. Ну, нехай, щось таке. Сині, потім там ще раз будуть сині, зелені будуть. Ну, поле нормально. Під кінець. Так, є. Вийшло. Ще один тапок. Алілуя, мої страждання скоро закінчаться. Ну, нехай тут буде так само. Цей ніби ману ріже синій. Так? Чи він в'є по всім? Моя пам'ять така класна. Ману ріже. Я щось навіть пам'ятаю. У мене є 2 по 3 синіх, четвірка зелених. Ну, в принципі, непогано. Крім того, що я зараз, як буду заряджатися, цей папуга буде мені все одно підрізати ману. Нехай тут заберу. Таким чином що зробити? Заряджений. Який він пруткий, який він пруткий. Підрізав. Ну, то, звичайно, це ж не місклік вийшов. Я хотіла четвірку зробити. Бляха-муха. Взагалі все пішло не так, як треба. Тепер. Блін. Фігово. Не люблю такі моменти. Так, тихо, тихо. Що за комбо? Я не зрозуміла, що це за комбо такі полетіли. Тут така ситуація, я не хочу синє втрачати, і я не хочу, щоб він ультував. У мене є 2 по 3 синіх, такі чудові, але є можливість спробувати його прихлопнути тройкою. А нейтральну трійку взяти не можу, бо він зарядиться все одно. Що з тобою робити? Він же паразити вішає, буде зараз мене тут кусати. Блін. Ні, мабуть, я таки дам йому можливість сходити. Що таким чином буду мати в майбутньому собі сині. Першого бикальо прибити. Чудово. І тепер сподіватись, може знизу будуть ще сині. Багато хочу. Горгулія буде ходити, бо я не маю нейтрального ходу.
Фігово. Так, давай, синій. Ну, майже. А, мабуть, є тоді сенс забрати тут зелені, зробити міліки, щоб вона додатково знімала камнешкіру з... Не пам'ятаю, як його звати. Як тебе звати? Бельрів. Яке благородне ім'я. Добити таке Франца. Ну і познаходити ще свої камінчики. Сьогодні, на диво, вийшло непогано. 5 перемог. Єдине, що оборону не тримаю, ну, це для мене було очікувано. Топ-10. Все-таки я дуже далеко, але поки в атаки я вміщаюся з хрестиками, значить, поки будемо турнірити. Все, тоді всім дало камня, всім пока-пока.